Христос Воскрес! Ми зачитаємо текст, який ми вже сьогодні вечором чули, з якого розпочиналося наше служіння, зачитаємо його. Це Євангеліє від Івана, 20 розділ з 11 по 16 вірші. Євангеліє від святого Івана, 20 розділ з 11 вірша читаємо. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали». І сказавши оце, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, я його візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє». А вона обернулась та по-єврейському каже йому: «Рабуні», цебто учителю мій. Ось така історія. З ким сталася ця історія? Коли ми почитаємо початок цього розділу, ми бачимо, що це Марія на прізвище Магдалина. Хто це така? Звідки вона взялась і що вона тут робить? Ще один текст, який нам говорить про Марію Магдалину, записаний в Євангелії від Луки, 8 розділ, 1 і 2 вірші. І стало, що він, тобто Ісус Христос, після того проходив містами та селами, проповідуючи та звіщаючи добру новину про Боже Царство. І з ним 12 були та дехто із жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з неї 7 демонів вийшло. Інших багато, що маєтком своїм їм служили. Одного разу в житті Марії була дуже радісна подія. Ми не знаємо, яке було її життя до того, але ми розуміємо, що воно було сумне і страшне. Але була одна дуже-дуже радісна подія. Ісус вздоровив її. Ісус, можна сказати, протягнув до неї свої руки. Ми не знаємо, в який саме це спосіб відбулося, але Він вигнав з неї 7 демонів. Він звільнив її життя, і це було для неї надзвичайно велика радість. Сьогодні в нас так само велике, гарне свято, велика радість. Радіють дорослі, радіють діти. Ви радієте, діти? Добре. Сьогодні свято, і всі радіють. І ось була велика радість в одної жінки. Але після цієї радості вона вирішила щось в своєму житті. Вона прийняла рішення. Багато людей зустрічалося з Ісусом, багато людей отримали від Нього надзвичайну радість. Але деякі робили особливий вибір в своєму житті. Вони вирішували присвятити своє життя цьому чоловіку. І ця людина, Марія, звана Магдалиною, вона вирішила присвятити своє життя Ісусові. Він став для неї не тільки вздоровителем, він став для неї не тільки Спасителем, але ким він для неї став? Діти, кого шукала Марія? Ви слухали Біблію? А як вона його називала? Ні, учитель, вона його пізніше назвала. Але коли вона його шукала, як вона казала про нього ангелам? Ярослав Іванович слухав уважно. 13-й вірш. «Узяли мого Господа». Вона називала його Господом. Хто такий Господь? Що це слово означає? Господь. Вона зробила його своїм Господом, Господом свого життя. Він подарував їй велику радість, зцілення, звільнення, а вона зробила його Господом свого життя. Що це означає Господь? Це слово означає як і пан, володар, той, кому служиш, той, чиї накази виконуєш, той, кому покоряєшся, той, кому підкоряєшся. Марія, отримавши велику радість, вона підкорила своє життя Господу і вона пішла вслід за ним. Ми бачимо, жінки, які йшли за Ісусом, це були незвичайні жінки. Це жінки, які мали певні маєтки. І от те, що вони робили, вони вирішили служити своїми маєтками Ісусу. Коли ми подивимось на Ісуса, на Його учнів, ми побачимо як мінімум 14 чоловіків, Як мінімум 14. Перепрошую, 13. І в різний час їх бувало багато, бувало 50, бувало 500, бувало 100. Вони ходили, проповідували Слово Боже, вони робили великі чуда, вони збирали натовпи людей, і Христос проповідував перед ними. Але це чоловіки, які повинні були їсти, вдягатися, яким треба було щось для себе, для того, щоб ходити, для того, щоб звіщати, для того, щоб робити працю, необхідні затрати. І ось були жінки, які присвятили своє життя, свої маєтки тим, щоб служити Господу, служити Його учням. І для того, щоб вони не мали ні в чому потреби. І одною із цих жінок була Марія, звана Магдалина. І в час радості вона була з Христом. В час радості вона раділа, вона служила, для неї це було приємно, їй не було нічого шкода. Але прийшов час смутку, час випробування. І в сумний час, в час, коли їхнього учителя забрали, коли їхнього учителя умертвили, катували і вбили, учні розбіглися. А жінка, яка зробила його своїм Господом, вона не покинула його. Вона йде в той сад і шукає його. Вона в розпачі, вона не знає, де він є, але вона його шукає. І він і в цей час залишився для неї Господом. Може прийти сумний час. Можуть прийти й невдачі, можуть бути якісь випробування. Але як тоді, в цей час, я вже дивлюсь на Господа? Для Марії він залишився Господом. Вона знала, що він помер, вона бачила це на власні очі. Вона бачила, що його поклали в гріб. Вона бачила, що великий камінь привалили до гробу. Але тим не менше, шукаючи його, вона каже: де мій Господь? Я шукаю Господа свого. Він залишився для неї Господом. Сьогодні ми радіємо, а завтра можуть бути смуток, завтра можуть бути переживання і випробовування. Сьогодні я би хотів цим коротким словом звернути нашу увагу на жінку. Як вона долала труднощі і переживання. Як вона долала найбільшу депресію, яка могла бути тільки в житті. Вона шукала кого? Діти, кого вона шукала? Що треба робити, коли тяжко?
А іншими словами? Шукати? Шукати Господа, звернутися до Бога. Молодці, ви засвоїли цей урок. Що треба робити, коли важко? Шукати Господа. Шукати Господа. Що сталося з Марією? І сказавши оце, обернулась назад і бачить кого? Ісуса. І бачить Ісуса. Вона не впізнала Його, але Він був поряд. Часом в нашому житті може бути труднощі і переживання. Ми можемо обернутися, побачити якусь постать і навіть не впізнати, хто це такий. Але ми мусимо пам'ятати, якщо я шукаю Господа, Він ніколи від мене не втече. Він ніколи не сховається ніде. Він прийде. Він буде поряд. Він буде втішати, Він буде допомагати. І навіть коли я його не впізнаю, Він буде продовжувати любити і турбуватися про мене. Чого плачеш ти? Чого плачеш ти? Чому плакала Марія? Вона загубила свого Господа. Вона розуміла, що є в житті її найцінніше, хто є найважливіший. Чому плачу часом я? Що для мене в моєму житті є найважливіше і кого шукаю, коли страждаю? Один висновок короткий. Шукайте Господа. Шукайте і знайдете. Стукайте до Господа. Стукайте і відчиниться вам. Господь близько біля кожного з нас. Коли ми починаємо звертатись до Нього, коли ми починаємо визнавати Його своїм Господом, коли ми надіємось на Нього всім своїм серцем, Він підходить. Він кличе нас на ім'я. Він говорить: я знаю своїх по імені. Кожного свого я знаю по імені. Він знає мене на моє ім'я. Він знає кожного з вас, дорогий брат і сестри. Він знає по імені. І коли Він скаже лагідно моє ім'я, ви знаєте, дивлячись на Марію, я знаю, що відбудеться в моєму житті. Невимовна радість прийде на зміну будь-якому смутку. І оцей вигук Раббуні, Равві – це по-єврейському учитель, а рабуні – це піднесена форма від слова учитель. Це щось таке особливе. Це дуже дорогий, дуже любий учитель. Це таке особливе звертання, яким не звертались звичайні люди до звичайних вчителів. Коли Христос назве моє ім'я, Він забере всі турботи, всі переживання і дасть радість. Якщо у вас сьогодні сум, якщо в цей радісний день ви відчуваєте себе самотнім, знайте, ваш Господь любить вас і хоче вам допомогти. Треба тільки Його покликати. Амінь. Будемо молитися.